Багато там людей загинуло?
Десь понад 30. Понад 30. Так.
А пам'ятаєте, як німці прийшли в село?
Як німці. От тоді німці прийшли. Тоді якраз німці прийшли. Коли так, більшовиків не стало, прийшли німці, але люди знали, що були арештовані наші люди, де вони поділися, і почали шукати. І розкопали ті ями.
А як до німців ставилися люди?
До німців та спочатку зустрічали їх як визволителів. Але переконавшись, що це не визволителі, а то ж мало чим вони відрізнялися від більшовиків, та німці стали ворогами, розумієте, чи ні? Почалася антинімецька політика, розумієте, і боротьба. Та є ціла складна історія. <laughs>
А ви стикалися з німцями десь, ну так, бо в селі стояли німці?
Прошу?
В селі німці стояли?
Так, то село таке коло дороги, там дорога йде на Перемишляни, на Рогатин туди. То воно часто зупинялися тут. Навіть зупинялися.
А як до людей ставилися вони?
Прошу? А до людей та не дуже привітно.
До людей.
Не дуже привітно. Грабували в всякому разі. Та не ті, що йшли на фронт, а то вже німецька поліція. Забирали зерно, та вимагала здачі і зерна, і муки. Одним словом, грабували, що могли німці. Німці забирали це все.
А українське життя за німців якось було?
Прошу?
Ви казали, що товариство «Сокіл» за німців було. Тобто німці то
Сокіл був ще за Польщі. За Польщі сокіл був. Так.
А за німців щось було? Просвіта, може, почала знову діяти?
За німців, та що, типу вона ще продовжила існувати, та ця сама, та просвіта. А потім, я вже не знаю, потім я не знаю, що там сталося вже з був.
А жиди були в селі?
Жиди, а було десь, скільки, 10 жидівських сімей.
Так.
Ще досі хти зберігаються. Так. Тому що село таке підміське, а вони зайшли сюди, купляли собі будинки і займалися бізнесом. Купляли м'ясо, купляли курей, перепродували в Перемишлянах, це все на тому мали якийсь гешефт. Отакі були. Потім німці прийшли, а коуч, він це знав прекрасно, а почали вже стріляти жидів. Коуч був милосердний і вирішив їх трошки врятувати, та взяв їх, вихрестив, тих жидів.
А німці вже прийшли, так? Німці прийшли, і тих всіх жидів, навіть вихрещених, забрали, вивезли туди далі під ліс і там розстріляли. Постріляли їх. Була така деберка, я теж пам'ятаю, навіть мій тато мав гарні коні, то тата взяли його возити тих самих жидів, тато возив їх туди, каже, під ту яму, а німці приходили, стріляли там і закупали тих. Звірство. Така страшна історія була, що випала на мою долю. Так пішло моє дитинство, мої літа. Ну, а в кінці кінців, після того всього я як був активним таким, активно допомагав вже партизанам УПА, вже УПА зробилося.